Краєзнавець та директор культурно-освітнього центру «Толока», що в Попельнастому, Валерій Жванко, втілив в життя свою давню мрію. Водонапірна вежа на території міської лікарні в його екскурсіях і дописах була присутня неодноразово, а нещодавно Валерій Жванко мав можливість задокументувати стан цієї унікальної споруди та зробити декілька цікавих світлин.
Закінчується відпустка, ще тепло і давня мрія познімати її зблизька. За її аварійним станом, я думаю, що полазить там було б, ну, скандалом і для керівництва лікарні, тому все робиться з дозволу і за сприяння. Ірина Анатоліївна Чимерець домовилася з керівником ка пе «Чисте місто», і ми мали годину з вишкою, не знаю, як вона називається, яка дозволила зазирнути всередину, подивитися стан покрівлі, якої немає, побачити голубів, які там живуть, і зробити декілька, ну, чисто технічних фотографій, ви розумієте, да? І ну, декілька фотографій, скажімо так, з претензією на художню. Хотілося зробити пару таких історичних натюрмортів. В цьому нам допомогли майном і активною участю працівники міського музейного центру, пані Олена Мітюріна і пані Людмила Шевченко.
Окрема подяка вишкарю пану Юрію. Сам Валерій Жванко так назвав його посаду – за філігранну, точну і безпечну роботу, адже завдяки вишці краєзнавець дослідив недосяжні раніше частини вежі.
Безумовно, є бажання, я думаю, після війни воно якось реалізується. Ми про це вже говорили, бажано б законсервувати її. Зрозуміло, що ну, мова йде тільки про покрівлю. Якщо її закрити від дощу, вона простоїть ще сто п'ятдесят років. І краєзнавці, і історики, і просто люди нашого міста розуміють, що збудувати, ну, типа фальшиву старовинну башту буде дорожче, ніж зберегти цю. Навіть руїни її, вони будуть величні. І зараз вона виглядає дуже, дуже героїчно. Це до матеріалу, який називається «Вулиця Башт». На цій вулиці у нас їх чотири. Нагадаю, це маленька башточка будинку Піщевича, маленька башточка будинку Штромберга, пожежна вежа досить в пристойному, в суперпристойному стані з годинником. І ось ця така ретро, я не знаю, вінтажна, скажімо.
Ця башта цікава і є однією з головних зупинок екскурсії «Вулиця Башт».
В Вікіпедії нічого, крім фотографій, немає. Пані Юлія Лебедєва знайшла унікальні фотографії. Ця башта тисяча вісімсот вісімдесят якомусь році, шостому, п'ятому, точно не скажу, можете подивитися, да? Вона точно вже була, на ній був вітряний двигун.
е, який е, качав воду. І всередині куполу, я його ще пацаном застав, всередині куполу була дірка. А на фотографіях, е, які знайшла е, Юлія Лебедєва, видно, що там всередині була труба, з якої йшов дим. Тобто воду качали, гріли і роздавали по території лікарні. Це до більшовиків, до лампочки Ілліча, до те, що у нас нічого не було, а потім нам комуністи прийшли і всі, всі зробили. Ні, спочатку вони зруйнували все, а потім вже була років через п'ятдесят, в Попельнастому, наприклад, лампочка Ілліча. Світло провели в село на початку сімдесятих років, а в деяких ще з каганцями сиділи.
Світлини і допис, зроблені краєзнавцем, можна буде побачити на сторінках музейного центру та культурно-освітнього центру «Толока».